Доброго дня. Записую для вас коротку відеоінструкцію по тому, як надати доступ до Google Аналітики. Перш за все, нам потрібно зайти на сайт analytics.google.com. Якщо у вас вже є існуючий аккаунт, ви попадете на схожу сторінку з цією. Далі вам потрібно опуститися вниз, і в лівому нижньому куті у вас буде адмін вкладка. Переходите туди, у вас відкривається подібний інтерфейс. Тут є пункт меню «Аккаунт», натискаєте туди, і тут є Account Access Manager. В українській мові це, скоріш за все, буде щось схоже на керування правами доступу. Переходите сюди. Далі бачите список усіх аккаунтів, які мають доступ до вашого аккаунту. Натискаєте на плюсик у верхній правій частині, додати користувача Add User. Вписуєте email, який вам надав менеджер для розширення доступів. Залишаєте цю галочку увімкненою і далі, якщо це доступ для аудиту, можете залишити тільки Viewer, тобто на перегляд. Якщо ми вже будемо з вами працювати, то краще надати доступ адміністратора з усіма можливостями, щоб ми могли керувати цим обліковим записом. На цьому все. В правому верхньому куті натискаєте цю кнопку «Додати». Після цього користувач буде доданий і прийде notification, лист до того, кому ви надали цей доступ.